Ну що, друзі, ми нарешті на Пхукеті, і свою подорож ми починаємо з острова Коконут. Coconut Island, де знаходиться наш готель Escape Island. Ми зараз на, знаходимося на причалі, саме звідси стартує наш човен. Він буде пливти всього двадцять хвилин. І а, на цьому острові, крім нашого готелю, знаходяться ще два готеля. Досить таки приватний острів, в цьому його перевага між іншими готелями, котрі знаходяться на Пхукеті. Ну що, запрошую вас у наш світ мандрів. Поїхали! Готель Island Escape, рецепція готелю. З лівої сторони від рецепції ресторан американської кухні. Саме тут проходять сніданки. Ось така величезна тераса. І ось зразу вигляд і вихід до моря. Обов'язково є маленький свій ресторан. Він знаходиться в іншому ресторані. Ось величезний Так як ми знаходимося в Таїланді, то майте на увазі, на сніданок також готують азіатські супи. Вони гострі, ви додаєте собі все, що хочете. Ви додаєте собі обов'язково вид лапші, курочку або свинину. Вся територія дуже зелена. Як бачите, тут дуже гарна флора і фауна, дуже багато всілякої живності. А також тут можна організувати велосипедні прогулянки по острову. Зараз ми з вами подивимося дитячий клуб та спа-салон.
На території є декілька ось таких а, басейнів, яких, які можуть використовуватися всіма відпочиваючими в готелі. Є ось такі зони для загального відпочинку і гірки. А територія дитячого куточку виглядає так, вона тільки на open air, відкрита територія. Тут дітки можуть проводити час тільки з батьками, немає ніяких babysit, тому якщо ваші дітки до, я думаю, десь років семи-восьми, то їм буде ця площадка дуже до вподоби. Подивіться, ось такі гірочки, такі а, гарні конструкції. І ось такий басейн з гірочкою, прорезинений. Є супер невеличка територія, але мені здається, цього достатньо для того, щоб хоч якось розважити своїх діток. Номер кімнати два нуль два два нуль шість. Вау, подивіться, як гарно. У нас є власний вихід до басейну. У нас є в номері гірка. І ось така ванна кімната. Зверніть увагу, кімната облаштована дуже зручно тут відпочивати з дітками, тому що є спортивні ось такі а, знаряддя, є диванчик для діток на двох. Зверніть увагу, в номері є халатики, зонтик, так як в Таїланді дуже багато дощів, опадів. І є також а, шльопанці для басейну і для дому. Також є фен, є холодильник з водичкою, є сейф і є чайничок.
Номер для наречених з басейном, з джакузі, з ванною кімнатою такою. В номері є безкоштовно чай, кава, за додаткову плату закуски. Сейф. Ось така ванна кімната і вихід до басейну. Deluxe Pool Access категорія номера. Одразу заходите з лівої сторони туалетна кімната, душева. Умивальник знаходиться прямо в основній кімнаті. Водичка безкоштовно поповнюється щодня. І ось такий вихід на малесеньку власну терасу і загальний басейн. Головний басейн знаходиться прямо біля пляжу, біля моря. Тут ви можете взяти рушнички і відпочивати на лежачках, як вам буде комфортніше. Зараз дуже чудова погода, температура плюс тридцять три, басейни теплі, море тепле. На територію готелю, як бачите, є навіть волейбольна площадка. На територію готелю є ось така палаточка для романтичної вечері, її організовують. Ввечері вона підсвічується, і ось таким виглядом ви можете пообідати, поснідати, поснідати.
На територію готелю є своя малесенька ферма. Тут вони вирощують свої салати, овочі. І зранку можете на своєму сніданку скуштувати свіжесенькі овочі. Ось так виглядає тайландський дощик. Декілька хвилин і буде сонечко. Ось ми вже підпливаємо до безлюдного острова. Зараз у нас тут буде плавання. Ну що, друзі, наша екскурсія завершується. Екскурсія на коло Coconut Island острова. Екскурсія триває три години. Коштує вона чотири тисячі п'ятсот бат на шість осіб. А, досить гарна екскурсія. Як бачите, острів безлюдний. Тут тільки ще один човен приплив. А, дуже гарного кольору море. А, тут ви можете пофотографуватися, побути наодинці, насолодитися. Якщо ви живете на цьому острові, я рекомендую все-таки вам а, зробити цю екскурсію. Ви побачите ферму перлинну, де виробляють е, перли. Ви також можете заїхати в ресторан, де вам приготують дуже свіжу, гарну рибу. А, тому, будь ласка, якщо ви відпочиваєте, я рекомендую на цьому острові, в цьому готелі. Ось така вхідна зона до спа. І ось такі кімнати. Зараз вони зачинені. Але ось саме тут проходять процедури. Вартість масажу тайського коштує три тисячі двісті, але якщо ви йдете в парі, то у вас буде на другий масаж знижка п'ятдесят відсотків.
Ресторан тайської кухні. Щовечора він переповнений, так як готують тут свіжу рибу, свіжі морепродукти, готують одразу на вогні, готують дуже смачно. Тому рекомендую. Ну що, друзі, завершилася моя інспекція в готелі Escape Island, готель для спокійного сімейного відпочинку. В готелі є два ресторани тайської та європейської кухні. Також на протязі дня пропонують різні спортивні активіті, є дитяча відкрита площадка, а також для релаксу ви можете скористатися спа-салоном. Тайський масаж коштує тисячу п'ятсот бат на людину. А також з острова пропонують декілька екскурсій човником навколо острова та на інші острова, що знаходяться поруч, безлюдні острови. Я всім рекомендую цей відпочинок, особливо тим, хто любить спокій, затишок, щоб було дуже зелено і тепле чисте море. До зустрічі!